Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Безпілотники цієї ночі атакували військову російську авіабазу в Енгельсі. Там базуються ворожі стратегічні бомбардувальники. От після вибухів в районі аеродрому, бачите це на своїх екранах, піднявся стовп диму. Місцеві пабліки повідомляють про евакуацію мешканців будинків, які поблизу летовища розташовані. Дрони атакували в Енгельсі і нафтопереробний завод, і нафтобазу. Вона є ключовим об'єктом енергоінфраструктури Росії, забезпечує паливом армію країни-агресорки. Одна з тих, хто забезпечує. Загалом ворожа Міноборони звітує про атаку понад ста тридцяти дронів на сім регіонів Росії. Але, як дивно, вони ж там все збили.
А це контрольована пожежа, уламки, отаке от.
Ага, все по плану.
Все за планом.
Так.
Костянтин Криволап із нами, це авіаційний експерт та аналітик. Пане Костянтине, вітаємо вас.
Наші вітання.
Вітаю, радий бачити.
Навзаєм.
Навзаєм.
Ми з Микитою рахували ту е, літаки різних модифікацій, п'ять штук. І ще там один Іл нібито прилетів, який привіз ракети Х, Х сто один.
Х сто один.
Ми, звісно, тішимося з влучністю і яскравістю вогнів, але маємо розуміти, а вже є ну, такі якісь зрозумілі і верифіковані плюс-мінус дані, що з тими літаками, які там були? Вони закінчилися фінально чи ще мають шанс понервувати нас крепко?
І там станом на, якщо я не помиляюсь, станом на вчора на вечір там залишалося три дев'яносто п'ятих і, якщо не помиляюсь, два Ту сто шістдесят. Вони Енгельс майже пустим тримають, е, саме аеродром, тому що, ну, там вже дуже близько. А тим більше, коли з'явилися вже підтверджені удари е, нашим так званим довгим Нептуном, то, <laughs> я думаю, вони там взагалі зібрали, забралися звідки. У них є така проблема, вони, у них дуже погано виходить споряджати ракетами Х сто один, Ту дев'яносто п'ять М С на базі Оленя там на півночі. І тому вони вимушені прилітати сюди. Оце пару днів тому прилітав Ан сто двадцять чотири Руслан, привіз там, ну, мабуть, таку якусь серйозну партію, скоріш за все, ракет Х сто один. І е, прилітав після цього Іл дев'яносто, Іл сімдесят шість, який теж привіз партію ракет. Я не знаю, скільки влазить Руслан, можна порахувати там за, за об'ємом кабіни, я її розумію. Але е, в Іл сімдесят шість влазить сім-вісім ракет. Ну, тобто могла б бути дуже потужна партія. І для спорядження прилітав тільки один Ту дев'яносто п'ять. Це, це значить, що він взяв там не більше, ніж дві або чотири ракети. Тобто там була досить велика партія ракет. І, е, скоріш за все, це було нашою основною ціллю. Ну, а по дорозі там вже не можна ж там забути про ен пе зе, про базу «Кристал» стратегічного резерву зберігання нафтопродуктів, там, де є реактивне паливо для саме швидкісних літаків, там Ту сто шістдесят, Міг тридцять один К.
І е, точних даних, що там вразило, які результати є, знімків Максаров ще е, ну, у мене нема. Але я думаю, що судячи по тому, як там палало, і судячи по тому, що Енгельс був завжди захищений краще, ніж інші об'єкти в тилу Росії, ну, за виключенням там Москви і Ленінградської області, там взагалі цього регіону. От, от в цьому сенсі дуже цікаво, чим били. Може, може не тільки безпілотниками, ще не знаю.
Пане Костянтине, от коли ви казали, що е, погано споряджають на інших авіабазах, на Енгельсі краще, а що значить погано? Руки криві якісь у тих спеціалістів?
Руки, не, не вистачає персоналу. Там, ну, по-перше, там <laughs> просто холодно раз, да? По-друге, не вистачає персоналу, не вистачає обладнання. Вони намагалися зробити з Енгельса базу, яку можна було використовувати також як Енгельс два, тому що в Росії дві бази, основних бази обслуговування літаків стратегічної авіації. А, <clears throat> тому що якщо там був пуск ракети, то після цього можуть, можуть бути там різні якісь невеличкі, несерйозні проблеми, але потрібні фахівці, які ці проблеми розуміють і можуть на місці їх вирішити. Так от дві основних бази – це Енгельс два і Українка на Далекому Сході. Цікава така назва населеного пункту <clears throat> і самої бази. І е, намагання зробити з Оленії таку ж потужну базу, як Енгельс два, у росіян не вийшло, тому що вони туди переганяли, переганяли, але це фактично тільки паркінг для Ту дев'яносто п'ять і більше особливих функцій вона не використовує. Ну там такий аеродром, там він стиснутий між, е, <clears throat> між там, не то що гори, там сопки. І у нього досить довга полоса для того, щоб раніше ці літаки вилітали на патрулювання на е, Північним океаном, да, льодовитим.
Угу.
А взагалі він там не пристосований для того, щоб робити щось, крім того, щоб заправляти його пальним.
Давайте поговоримо ще про еф шістнадцять. Нова партія вже в Україні. Про це заявив Володимир Зеленський. Скільки саме винищувачів і яка саме країна їх передала, не поточнив. Але Зеленський водночас спростував інформацію російських пропагандистів, що вони нібито знищили, збили еф шістнадцять десь на Сумщині. Пане Костянтине, ну, зрештою, про те, що вони поназбивували всі еф шістнадцять, які ще не виробили взагалі в світі, і разом з еф тридцять п'ять, які ще з конвеєрів там не посходили, це вже зрозуміло. Але що маємо розуміти, вірніше, за якими ознаками ми маємо зрозуміти, що і наскільки побільшало літаків еф шістнадцять у небі, і наскільки вони стали помічними нашим для ведення бойових дій? Чи вони і далі спершу будуть використовуватися, ну, як е, захисна система протиповітряної оборони?
Та ні, не думаю. Думаю, що якийсь час буде потрібен для того, щоб пілоти там, ну, змогли якось там пристроїтись до цих умов, які є тут, в конкретній бойовій зоні, вкататися в ці машини, щоб почалося нормальна взаємодія обслуговуючого персоналу, технарів. Це ж збільшення літаків, це збільшення місць для їх збереження, посадки, зміни аеродромів, ну і таке інше. Тут інфраструктурні проблеми більше, ніж сам літак. Кількість літаків і звідки вони прийшли, президент не каже, ну і ми будемо, навіть будемо мовчати, поки, поки це не стане якимось верифікованим результатом. В еф шістнадцять зараз, навіть при ті всі проблеми, які нам там створив пан Трамп, вони продовжують працювати, працюють ефективно. Гарна взаємодія між міг двадцять дев'ять і еф шістнадцять міражами, розподіл зон впливу, розподіл задач при виконанні конкретних місій, прикриття один одного. Ну, тобто одні кидають бомбу, інші прикривають, щоб не було ударів ракетами. Та ситуація, що була на Сумщині, там був пуск двох ракет Х шістдесят дев'ять, якщо я не помиляюсь, і саме еф шістнадцять їх знищили, і там була така ситуація, що нібито е, може бути, що там одна з ракет там могла влучити, але це було тільки на російських пабликах, і е, з тих міст там ніхто цього не підтверджував, тому я спочатку так напружився, а потім так полегшено е, видихнув, зрозумівши, що там нічого не було е, такого для нас неприємного.
Пане Костянтине, у нас буквально півтори хвилинки, чисто теоретично, а якби Україна мала і використовувала оцей літак дальнього радіолокаційного виявлення, який обіцяли, але обіцянка поки цяцянка, що б змінилось для наших еф шістнадцять, для наших міражів, в принципі, для наших повітряних сил?
Тут є така справа, що сам по собі літак, він бачить багато, але треба, щоб він мав здатність передавати інформацію. Ця система Link шістнадцять обміну інформацією, нам її не передали. Але судячи з того, що я там спілкувався і чув від наших військових, у нас є власна розробка, ну так як і французи пішли таким шляхом. У них є своя система передачі даних, але вона повністю стикується з Link шістнадцять. І я, як я зрозумів наших там фахівців з цього питання, ми теж зробили аналогічно французькій системі свою систему передачі інформації, яка пов'язує дуже багато різних інформаційних систем. Не можу сказати там рівень скільки там рівнів, яка там архітектура чи щось інше. Але мені сказали, що працюємо в цьому напрямку, робимо все, що потрібно, і наша система входить в стандарти Link шістнадцять, і якщо треба буде, то ми на неї перейдемо. Тому якщо нам все ж таки передадуть цей літак, а американці мають можливість накласти обмеження, тому що там більше десяти відсотків комплектуючих американських. Якщо передадуть, то він підв'яжеться до нашої системи, і і еф шістнадцять, і Міражі, і системи наземні зенітно-ракетні, вони будуть це все бачити, все чути.
Зрозуміло. Спасибі, пане Костянтине, за ці роз'яснення. Авіаційний експерт.
Це якщо коротко так, да? Я так дуже коротко.
Та, дякую. І, і, і змістовно. Костянтин Криволап, авіаційний експерт і аналітик, був на прямому зв'язку. Дякуємо вам.